Сьогодні у випуску. Охматдит отримав сучасне медичне обладнання.
Це апарат експертного класу для штучної вентиляції легень дітей, починаючи з нуля, кінчаючи вісімнадцятьма роками.
Дорожні знаки, яких не видно, хто відповідальний.
Завдяки цьому зеленому насадженню знаку практично не видно, що не може забезпечити безпечний рух для наших дітлахів.
Найсильніші чоловіки світу змагатимуться у Львові.
Чемпіонат світу відбувається раз в рік, і тому е, я думаю, що ми будемо на піку форми і покажемо достойний результат.
Вечір добрий, звично у цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К «Львів». Щороку понад дві сотні дітей потребує апарату для штучної вентиляції легень. І це лише в обласній лікарні «Охматдит». Відтак чиновники змушені шукати грантові кошти для закупівлі потрібного обладнання, бо, кажуть, коштів в обласному бюджеті бракує. Таким чином, в Охматдиті нещодавно отримали сучасне обладнання від посольства Японії в Україні. За грантові кошти вдалося закупити апарат штучної вентиляції легень для відділення реанімації новонароджених, а також чотири монітори для нагляду за станом пацієнтів та лабораторне обладнання. Частину грантового проекту профінансували з обласного бюджету.
Апарат штучної вентиляції легень вкрай потрібний в сучасній інтенсивній терапії. Цей прилад до Охматдиту привезли лише напередодні презентації. Відтак лікарі ще не встигли його випробувати. Однак кажуть, користуватись не вміють, оскільки схожий апарат у них вже є.
Це апарат експертного класу для штучної вентиляції легень дітей, починаючи з нуля, кінчаючи вісімнадцятьма роками. Під позитивним тиском дихальна суміш, яка складається з повітря і кисню, подається в легені дитини.
А це вже ургентна лабораторія. За грантові кошти сюди закупили обладнання для гематологічного аналізу та аналізу газів крові. Аналізи вони роблять за лічені хвилини, на відміну від старого приладу, з яким лаборантам доводилось працювати фактично вручну.
Вони дуже ефективні, дають п'ятдесят аналізів в день можна робити, навіть більше, якщо потрібно. вісімнадцять показників по гематології повністю вся кров робиться.
Загальна вартість грантового проекту майже два мільйони гривень. десять відсотків звідти оплатили з бюджету області, а це сто сімдесят вісім тисяч гривень.
Коли ми говоримо з послами з різних представництв різних країн, ми завжди кажемо, ми готові бути не просто на словах партнером, а партнером в дії. Тобто ми готові ту частку п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків потягнути.
Ми подавали цю заявку в дві тисячі чотирнадцятому році. Донори мають звичку довго розглядати проекти, так, вибирати. Нас вибрали з дуже великої кількості заявок.
Е, Тому е, треба бути готовим до того, що ніхто не буде давати гроші завтра.
Чиновники ж наголошують, що сучасних апаратів бракує також в обласній клінічній лікарні, а також в Західноукраїнському медичному центрі. І так і надалі планують залучити гранти. Наразі налагодження контактів є із польською стороною. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Знаку не маючи, його просто не видно. Неможливість завчасно побачити дорожню розмітку може привести як до дрібних непорозумінь, так і до серйозних аварій. Львівські водії і пішоходи нарікають, що у місті є чимало ділянок, де важко розгледіти знак або світлофор, найчастіше через листя. Відтак, хто має своєчасно підстригати дерева у Львові та куди скаржитися мешканцям, які натрапляють на проблемні локації, дивіться далі.
Знаємо правила дорожнього руху, натомість вивчаємо дендрологію. Це наука, яка вивчає деревні рослини, жартують водії. Але тут не до жартів. На окремих ділянках Львова бувалі водії орієнтуються на дерева, адже вже знають, який знак за ним ховається. Інші ж бідкаються: через зелені насадження вказівників руху практично не видно.
Не видно, але видно, що розмітка є, але в вечірній час не буде видно, бо не підсвітлюється знак. Е, Мається на увазі пішохідний перехід.
Я просто знаю, що звітом є. І так, так, ну так, прикро, так.
Тобто ви знаєте, але його не видно.
Але я знаю, як пішки ходжу, то бачу, тобто має бути назустріч.
Я не вийду, чесно, чесно, не, не, за, за тим знаком. Я просто знаю, що він тут є, а знак там я не знаю.
Відповідальними за дотримання цих вимог є організації, які є власниками вулично-шляхової мережі. У Львові це здебільшого районні адміністрації, зокрема відділи комунального господарства. Та там пояснюють, спеціальні комісії двічі на рік роблять огляди проблемних ділянок, винні гілки дерев, які швидко відростають.
Є по районі такі місця, де дійсно гілки закривають дорожні знаки. Ми вже зараз проводимо в другий раз обрізку гілок дерев від дорожніх знаків. Дерева заростають досить швидко, бо погодні умови сприяють тому, дощ падає, там сонце, дерева ростуть швидко. Ми так не можемо повністю дерево зрізати під корінь там, чи гілку повністю. Ну, обрізаємо, щоб відкрити видимість дорожніх знаків.
Кожному водієві і навіть новачкові відомо, що знак повинен проглядатись на відстані не менше ста метрів. Про це навіть йдеться у правилах дорожнього руху. Однак у місті є ділянки, що вказівники неможливо побачити, навіть якщо підійти до нього на відстань у кілька кроків.
Знак «Обережно діти», знак, який мав би зосередити особливу увагу водіїв на цій ділянці дороги, що знаходиться на вулиці Пилипа Орлика, де неподалік дитяча поліклініка. Однак завдяки цьому зеленому насадженню знаку практично не видно, що не може забезпечити безпечний рух для наших дітлахів.
Здебільшого, аби вберегти видимість знаку, комунальники роблять обрізку дерев весною та восени. Хоч як можна облагородити територію вказівника в цей період, коли листя ще немає або ж воно вже облетіло – загадка. Віталій Гамадин, Володимир Рулюк. Новини.
Розваги поблизу торгових центрів. Чи мають підприємці право встановлювати надувні атракціони? Кольорові надувні гірки і інші забавки манять маленьких діток, а батькам це коштує в середньому двадцять гривень з гаманців. Деталі з'ясовувала Ольга Тимуляк.
Галина разом із сім'єю їдуть на озеро. Зупинились біля супермаркету, аби купити продукти. Жінка з дітьми пішли подивитись на дитячі гірки. Трирічний Максим дуже просить маму дозволити йому покататись. Жінка каже, сьогодні вони поспішають, а в інші дні з радістю водить малюка на подібні атракції.
Безпечні, звичайно, ну ми ж ми ж наглядаємо, тобто батьки дивляться, і цілком безпечно.
А Міла сьогодні вперше побувала на надувних гірках. Її тато каже, вони не є надто безпечними, але за дитину відповідає він і не зміг відмовити доньці.
Це розвага для діток, це вони розвиваються, от, щось знову для себе знають.
Андрію вісімнадцять. Це він слідкує за тим, хто бавиться на гірці. Розповідає, усі відповідні дозволи на розміщення гірки на території торгового центру є від адміністрації цього ж центру. Але якби дитина випадково поранилась, аптечки тут немає, визнає хлопець.
Ну просто ми тут тільки от зараз відкрилися, ми тут буквально кіль- кілька днів, ми ще зараз все це. Але наскільки ми працювали, у нас не було ні одної травми, бо у нас все, все безпечно, все в нас, ну, як має бути.
Юристи розповідають, дозвіл на розміщення будь-яких атракціонів має видавати міська влада, навіть якщо це приватна територія, як у нашому випадку торгового центру. Однак додають, закони недостатньо регулюють такі питання, бо якщо ж підприємці встановлюють батути чи електричні атракціони, дозвіл, окрім місцевої влади, має видавати Держгірпромнагляд, а от на надувні гірки – ні.
Сам дозвіл дає міська рада, але очевидно, що е, ніхто не може розташуватися на чиїсь приватній власності і мусить мати ще й дозвіл додатковий від цього власника чи користувача. Якщо ми кажемо про батут, то відповідно до цього е, законодавчого акту, про який я вам сказав, е, необхідно взяти дозвіл у е, організації державної, яка називається Держгірпромнагляд. Вони відповідають за встановлення, монтаж і контроль за використанням такого обладнання. Ми говоримо саме про батут, однак його треба відрізняти від надувних атракціонів.
А поки закони недостатньо регулюють такі питання, підприємці встановлюють надувні гірки і заробляють кошти, а малеча радіє і тішиться. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк. Новини.
У Львівській обласній бібліотеці для дітей діє програма літнього читання. Тема не випадкова, адже саме ця книгозбірня виграла проект «Екобібліотека». Впродовж літніх канікул читачі зможуть взяти участь у багатьох цікавих заходах, віртуальних і реальних мандрівках, вікторинах та конкурсах. У колишній гардеробні облаштували кімнату для релакс-читання у пляжному стилі. Відтак ті, хто не матиме змоги поїхати на море, зможе уявити себе там, читаючи улюблені книги у затишній атмосфері. Розлогіше у сюжеті.
По ідею в кишеню не полізли. Створення нового проекту виникло несподівано завдяки працівникам бібліотеки. Українська бібліотечна асоціація разом із Британською радою запропонували молодим фахівцям реалізовувати незвичайні проекти і виграти для них відповідні гранти. Молоді фахівці не забарилися і одразу почали над цим працювати, як результат створення нового екологічного проекту.
По-перше, цей проект цікавий. Він має резонанс. Ну, ми його написали за місяць, напевно, чи за два, і виграли до того, як сталася трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі. Необхідно займатися екологічним вихованням. І я пишаюся цим проєктом, тому що це ініціатива молодих.
Працівники своєю роботою задоволені, кажуть, дитяча радість – найдорожчий подарунок та оцінка твоєї праці.
Дітям дуже подобається. Подивіться, які в нас встановлені контейнери для паперу, пластику і скла. Ми збирали батарейки, будемо викликати екобус, який буде приїжджати і забрати ці батарейки. Ми їм показуємо мультимедійні презентації. Так, ми їм, ми їм дещо от з книги «Азбука екології» розказуємо.
Микола та Валерія – постійні гості в бібліотеці. Зізнаються, такий проект подобається їм більше, ніж літній табір. Тут можна і почитати, і ознайомитися із сучасною технікою.
Непогані книжки ще в магазині. Тут м, старі книжки, які нема в магазині. Ще тут прикольні ігри.
Дуже так добре ставляться до дітей, і до маленьких підхід окремо, і для дорослих. Ми ходили і в миловарню, варили мило, і ми і грали в гру, нас запрошували вчора таку. Ми теж там були. І нам дуже тут подобається проводити час. Ми кожен день в бібліотеці, навіть коли заходів немає, ми все рівно сюди приходимо.
У бібліотеці реалізувала п'ятнадцять проєктів і мають ще, однак не вистачає фінансування. Оксана Шевелюк, Ірина Качмарик та Володимир Рулюк. Новини.
На Львівщину завітали канадійські військовопосадовці. Міжнародний центр миротворчості та безпеки відвідав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Чиновник мав змогу особисто переконатись в успішній співпраці канадської та української армії. Під час візиту канадська делегація ознайомилася з матеріально-технічною базою Яворівського полігону та його можливостями. Також Джастін Трюдо у закритому режимі поспілкувався з канадськими інструкторами. Окрім того, іноземні військові продемонстрували кілька тактичних моментів. Коментарів журналістам прем'єр Канади не давав. Українську сторону на полігоні представив заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов. Він, зокрема, відзначив, що канадські інструктори будуть навчати наших військових впродовж дві тисячі сімнадцятого року.
Децентралізаційний марафон стартував і на Львівщині. Широкомасштабна акція, що має на меті сприяти створенню тисячі територіальних об'єднаних громад до кінця дві тисячі шістнадцятого по всій Україні, почалась. На сьогодні у нашій країні загалом вже створили сто сімдесят дві територіальні об'єднані громади. На Львівщині їх є п'ятнадцять. До кінця року можливе створення ще двадцяти двох, розповідають обласні посадовці. А от найбільшою проблемою у цьому процесі є відсутність чіткої і вичерпної інформації для громад, які ще не об'єдналися. Просвітницька робота є вкрай важливою, додають чиновники.
Децентралізаційний марафон означає формування тисячі громад, об'єднаних територіальних громад на, на території всієї України. Реформа децентралізації є вкрай необхідна і одна з найважливіших для е, всієї нашої держави, адже вона з одного боку надає можливості для громад, з другого боку ті можливості і повноваження підкріплюються фінансовим ресурсом, але основна річ – це те, що реформа скерована на підсилення ролі органу місцевого самоврядування.
Місцеве самоврядування є основою і фундаментом держави. Без зміни системи, яку ми очікували і боролися за це всі двадцять п'ять років, ми не доб'ємося успіху в Україні. Якщо будуть організовані в нас спроможні, потужні, сильні, самодостатні місцеві територіальні громади, в нас буде успіх.
Від четверга у Львові на ремонт закриють вулиці Київську і Русових. Вони будуть перекриті для руху транспорту від чотирнадцятого липня і до кінця листопада. Про це повідомив начальник відділу капітального ремонту Львівської міськради Роман Заріцький. Там замінять усі старі інженерні мережі і трамвайні колії, а дороги замостять бруківкою. Зазначу, дорожніх плит, які використовували на низці вулиць Львова для укладки трамвайної колії, тут не буде. Трамвайні рейки кластимуть на бетонну основу, а потім замостять бруківкою. У бюджеті розвитку міста на ремонт вулиці Київської та Русових передбачено двадцять сім мільйонів гривень. Однак, за словами Романа Заріцького, вартість усіх ремонтних робіт становитиме близько сорока чотирьох мільйонів. Відтак міська рада має виділити ще близько сімнадцяти мільйонів гривень для завершення ремонту. На час ремонту вулиці будуть перекриті для проїзду транспорту, однак змін у русі громадського транспорту не буде, оскільки трамваї вже змінили маршрути через закриття на ремонт сусідніх вулиць. Окрім того, на ремонт закриють і Винниківський міст. Вже від завтра працівники дорожньої служби розпочнуть ремонтні роботи з демонтажу і заміни деформаційних швів шляхопроводу на дорозі Київ-Чоп. Ці ремонтні роботи триватимуть орієнтовно тридцять днів.
Шляхопровід на автомобільній дорозі Київ-Чоп в районі Винник буде закритий на ремонт підрядною організацією ОНУР, яка виконує роботи в рамках О П Р С експлуатаційне утримання. Планується закрити завтра. <clears throat> З- Планувалося сьогодні, але в зв'язку з технічними причинами, значить, перенесли на завтрашній день. Ремонт е, деформаційних швів буде тривати приблизно тридцять днів. Рух буде здійснюватися по з'їздах, е, які йдуть до автомобільної дороги Київ-Чоп, а також е, в одному напрямку проїжджої частини е, Київ-Чоп.
Сьогодні християни східного обряду вшановують пам'ять верховних апостолів Петра і Павла. З нагоди празника у гарнізонному храмі відбулася урочиста архієрейська божественна літургія. День Петра і Павла – народно-християнське свято. У давнину свято називали Петрівки, оскільки цим днем завершувався піст. Люди білили свої хати, прибирали подвір'я і пекли коржики з пшеничного тіста. У народі святі Петро і Павло завжди вважалися покровителями рибалок. У багатьох регіонах України здавна саме після дванадцятого липня починали збирати урожай.
Для нас, українців, це свято теж є таким особливим в нашому народі, бо справді, як і бачимо, багато людей по своїх сім'ях вибирають це ім'я, як називаючи своїх діточок Петром чи Павлом, свідчить про те, що справді ці апостоли, які є стовпами церкви, є теж особливими такими покровителями для нашого народу.
Вітаємо ювіляра! Сьогодні відомий український політик, громадський діяч, журналіст і ведучий багатьох програм на Т Р К «Львів» Ярослав Кендзьор відзначає свій сімдесятип'ятилітній ювілей. Він навчався на факультеті журналістики Франкового університету та у Львівському інституті фізичної культури. Згодом Ярослав Кендзьор став політиком. У тисяча дев'ятсот дев'яностому його обрали до Верховної Ради ще радянської України. Ярослав Михайлович був учасником прийняття усіх найважливіших історичних документів, які відновлювали українську державність і закладали основи нової України. Він один з небагатьох народних депутатів, які обирались до Верховної Ради України шість каденцій. Своє сімдесятип'ятиріччя Ярослав Кендзьор вирішив відзначити черговим сходженням на Говерлу. Колектив Т Р К «Львів» щиро вітає відомого політика і журналіста Ярослава Кендзьора і бажає міцного здоров'я та нових творчих відкриттів. Аби зберегти і відновити традиції з піснями, танцями, конкурсами та різноманітними розвагами колектив Файного радіо еф ем «Галичина» відсвяткував Івана Купала та День родини. Як усе відбувалось, дивіться далі.
Колектив Файного радіо Еф Ем Галичина відсвяткував Івана Купала та День родини разом з усіма небайдужими до давніх українських звичаїв та обрядів. Потішили галичани купальськими піснями й танцями і, звісно, конкурсами та розвагами для всієї родини.
Яким чином ви вплетете ці галицькі слова в речення? Хто отримає перемогу?
Файний кавалер має мати якісний дзигарок, щоб його дівчина не била його залізком. А ще популярні ведучі Файного радіо водили хороводи та допомагали плести вінки усім охочим на щастя та долю.
Плетемо віночки, пускаємо їх по воді, до якого берега припливе віночок, там і наш сужений ряжений. Я вірю, що я можу знайти долю в такий спосіб.
Ми хочемо розказати людям про звичаї, традиції святкування Івана Купала з вінками, з різноманітними вербами, стрічками, але подати це все в сучасному світі.
Справді дуже багато людей, від маленьких до найбільших, до дідусів, дідусі, прабабці є. Ми тішимося, що Файному радіо завжди вдається робити дуже гарні свята.
Як і годиться, на Купала завершились розваги стрибанням через незвичне вогнище із кропиви. А щоб знайти коханого, молоді дівчата на воду запустили власноруч зроблені квіткові вінки.
Велика кількість уваги привернена до цього свята, оскільки воно сягає своїм корінням давніх давен, трошки пов'язується і зі звичаями, і з давніми традиціями, і наша мета їх зберегти і відроджувати.
Чудове свято в традиційному, в національному такому стилі. Дітки всі задоволені. Дуже дякуємо еф ем Галичині.
Навіть додому не хочу йти. Весело тут дуже.
еф ем Галичина – тренд твого літа.
Найсильніші чоловіки світу приїдуть до Львова. Вже цими вихідними відбудуться змагання зі стронгменом. Детальніше про турнір дізнавались наші журналісти.
Найсильніша нація планети дві тисячі шістнадцять. Здобути цей титул мріють стронгмени із дванадцяти країн світу. До Львова на турнір приїдуть чоловіки із Білорусі, Молдови, Польщі, Словаччини, Угорщини, Грузії, Америки, Фінляндії, Чехії, Литви та Норвегії.
Не лише олімпійські види спорту цікавлять людей, пересічних мешканців та й взагалі спортивну громадськість. І тому такі події, як, як буде відбуватися от зараз на арені Львів, це чемпіонат світу, стронгмен в парних змаганнях. Ну, очевидно, це таке шоу, яке дуже цікаве, цікаве для багатьох, не лише, повторюю, спортсменів.
Україну на парному чемпіонаті представлятимуть двоє майстрів спорту міжнародного класу – Олександр Лашин із Маріуполя та львів'янин Володимир Рекша.
Сезон в розпалі і, в принципі, дуже багато стартів, але ми закцентували всі свої сили на цих змаганнях, бо це, в принципі, один з найосновніших стартів сезону командний. Чемпіонат світу відбувається раз в рік, і тому е, я думаю, що ми будемо на піку форми і покажемо достойний результат.
Аби визначити, хто із чоловіків найсильніший, стронгмени змагатимуться у десяти вправах.
В кваліфікації будуть чотири вправи, у фіналі шість вправ. Це класичні стронгменівські вправи, дуже видовищні. Це і кантування покришок, підняття каменів, а, перетягування вантажівок, підняття колод, е, все важке, але видовищне.
Кваліфікаційні півфінали відбудуться шістнадцятого липня у парку імені Івана Франка. Фінальні поєдинки наступного дня на арені «Львів».
Це буде насправді цікаво, і організатори ще придумали там розіграш призів, так що крім самого видовища спортивного, ще можна буде і цікаво провести час.
Окрім змагань, на глядачів чекають відкриті майстер-класи від провідних спортсменів України та Європи, а також цікава шоу-програма і виставка спортивного інвентарю та харчування. Софія Войцехівська, Сергій Медведєв. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Нагадую про те, що найоперативніша інформація на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам вдалого вечора і бережіть себе.